В цьому відео ми покажемо, як підключити та активувати онлайн-оплату картами через WayForPay. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Для початку потрібно зареєструвати обліковий запис WayForPay, дотримуючись інструкцій. Посилання на інструкцію в описі під відео. Для підключення платіжної системи до сайту нам знадобиться логін, він є ідентифікатором продавця, та секретний ключ. Вони знаходяться у кабінеті WayForPay. Далі переходимо в адмінпанель horoshop, вибираємо налаштування, платіжні системи та у блоці WayForPay вставляємо ідентифікатор продавця та секретний ключ у відповідні поля. Потім натискаємо «Зберегти». Далі переходимо до налаштування варіантів оплати, які побачить покупець під час оформлення замовлення. Для цього у налаштуваннях заходимо до «Варіанти оплати» і обираємо онлайн-оплата банківською карткою WayForPay. Переконайтеся, що у полі «Тип» обрано значення WayForPay. Також за потреби ви можете змінити назву оплати. Саме її побачить покупець на сторінці оформлення замовлення. Встановіть інші потрібні налаштування, наприклад, опис, який буде відображатися на сторінці оформлення замовлення, або інструкцію щодо оплати, яка відображається на сторінці «Дякуємо за замовлення» та у листі про успішне оформлення замовлення. Далі потрібно активувати варіант оплати. Для цього позначаємо чекбокс «Увімкнено» та натискаємо «Зберегти». І останній крок – потрібно вибрати, для яких способів доставки буде доступна онлайн-оплата WayForPay. Для цього в налаштуваннях переходимо до варіанти доставки та вибираємо потрібний спосіб. У полі «Варіанти оплати» відзначаємо чекбокс «Онлайн-оплата банківською карткою WayForPay» або відмічаємо всі чекбокси варіантів оплати, які нам потрібні. Після цього тиснемо «Зберегти». Аналогічні дії потрібно зробити у всіх потрібних варіантах доставки. Ми підключили та налаштували WayForPay. Тепер цей спосіб оплати стане доступним для покупців під час оформлення замовлення. Після того, як покупець натисне кнопку «Оформити замовлення», він буде перенаправлений на сторінку оплати в платіжній системі. Після оплати статус замовлення в адмінпанелі автоматично зміниться на «Оплачено». За замовчуванням на сайті встановлено режим моментальної онлайн-оплати. Переключити режим можна в розділі адмінпанелі «Налаштування», «Загальні налаштування», «Інформація про магазин». Якщо на сайті не ввімкнена модерація оплати, то при оформленні замовлення покупець автоматично перейде на сторінку оплати платіжної системи. Якщо на сайті включена модерація оплати, то в цьому випадку посилання на оплату необхідно буде відправляти вручну. Для цього в адмінпанелі сайту переходимо у «Замовлення» та натискаємо «Відправити посилання на оплату». Детальніше про модерацію оплати можна почитати в інструкції. Посилання можна знайти в описі під відео.
Якщо покупець не оплатив замовлення одразу, в загальній таблиці замовлень менеджер може скопіювати посилання на онлайн-оплату, щоб відправити покупцю. Якщо на сайті включена модерація онлайн-оплати, то посилання на оплату формується після натискання на кнопку «Надіслати посилання на оплату». Після цього посилання також можна буде скопіювати, щоб надіслати покупцю вручну. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.